Христа.
Слава Ісусу Христу! Переглядаючи художні фільми, не раз сюжетами цих фільмів є мета врятувати світ. І головний герой для того, щоб осягнути свою ціль, мусить подолати дуже велику кількість перешкод на своєму шляху. І в фінальних сценах, коли головний антагоніст розкриває головному героєві, як буде відбуватися його підлий план у зруйнуванні світу, може, виправдовуючи себе, говорить: «Ти не розумієш, світ – це не лише біле і чорне, але є ще третя можливість, що світ може бути і сірим». Але ця думка є неправильною. Чому? А відповідь на це нам говорить перше читання, що Господь перед кожним із нас кладе дві дороги – дорогу життя і дорогу смерті. Дорога, яка провадить до життя, вона є непростою. Вона сповнена перешкод, які ми зустрічаємо в нашому щоденному житті. І тут немає можливості, можливо, а якось знайти якусь коротеньку дорогу. Та Ісус Христос не приховує від своїх учнів, що ця дорога життя, вона є складною, вона є тернистою, що на цій дорозі навіть можна і впасти. Але наш Божественний Вчитель прагне бути щирим із кожного з нас. Час Великого посту – це прекрасна нагода, щоб стати кращими. Час Великого посту – це можливість повернутися до Бога усім своїм серцем. Так, це буде нескладно, це буде складно виконати Богу, виконати великопісну постанову, яку я для себе взяв. І здаватиметься, що час ніби уповільнюється, і що кожен день такий повільний, повільний. Але в кінці воно того варте. Хрест – це є непросто, це є складно. Але хрест – це є єдиною дорогою, яка веде кожного, може привести кожного з нас до Царства Небесного.
І нехай цей час Великого посту стане часом, коли я зможу вибрати добро. Нехай цей час також і стане тим, коли я стану до Бога ще ближнім. Так, це буде непросто, так, це вимагатиме від мене зусиль на кожен щодень. Але Господь дає нам свої благодаті, дає свої благодаті для того, щоб ми опинилися у Царстві Небесного, де Господь для кожного з нас приготував кімнати. Амінь.